Привіт усім! Телефонна вчорашня розмова між Трампом і Путіном. Хто ж з них був на коні, хто керував процесом і до чого вони домовились. Я сьогодні робила розклад на тих інструментах, якими я володію, за допомогою них я зчитувала інформацію. Це астрологія, таро, руни, гексаграми і квіткова колода. Гармонізаційне поєднання всіх інструментів, вони дають більш точну і повну картину. Чим я можу поділитися з вами, яку інформацію я считала? Ну, тим, хто керував розмовою цією, це був Трамп. Він був у вигідному положенні, він знав, про що він розмовляє, він знав, що він хоче донести до Путіна, да, і сказав йому те, ну, той посил, з яким він прийшов. І більше того, там навіть розмовляли про офіційні сроки завершення війни. Тобто не просто, да, там розмова про те, що там колись, десь, якось, а там уже були проговорені сроки, коли війна закінчиться. І Трамп, він керував силою, він керував владою, наділеною ним, тому що у нього є ця сила і влада, і можливості, і для того, щоб завершити цю війну. І він ці всю силу він Путіну показував. Він показував і казав, що дивись, що я можу зробити, да, для того, щоб завершити війну. Насправді Путін, там розповідають, що типа Путін так себе вів, і вони там в Москві святкують після перемовин, але насправді все не так. Путін дуже залежить від Трампа, і він залежить від його рішень, і він розуміє, що він не володіє ситуацією в даній розмові, і на майбутнє Путін не володіє ситуацією, він не може її контролювати, він залежить повністю від Трампа. І в той же час він маніпулював, і там, дивіться, так було пов'язано з цифрою 3. Цифра 3, тут він, скоріш за все, що або хоче третину України, і тоді він завершить війну, або три області. Ну, це не 3 місяці, тут не про сроки, тут саме про територію. І він казав, що тут цифра 3, або третина, або три області, і потім я завершу війну. І є варіант того, що Трамп йому щось пообіцяв. Дійсно, там такі були солодкі речі, він йому наговорив дуже багато, що він і те зробить, і те зробить, він пообіцяв. <laughs> Але обіцянки ці, вони поки на словах, і коли дійдуть діло до цих обіцянках, то там будуть хитренько з них виходити, тобто вони не будуть виконані ці обіцянки. Що вам ще сказати? Вони ні до чого не домовилися. Ні до чого не домовилися. По-перше, недовіра пішла, недовіра Один до одного, у них немає довіри. І знаєте, це така от розмова поговорити і прощупати, хто чим дихає, да? Прощупати таку почву на майбутнє, хто чим дихає, хто на що здатен і хто що може. І от в даному розмові Трамп зрозумів, що він керує ситуацією. Керує ситуацією, але і в той же час він зрозумів, що він не може повністю контролювати дії Путіна, бо ну, там неадекват, там повний неадекват, тут Путін мається на увазі вся Росія, так? В такому плані. Тобто їм довіряти не можна абсолютно. І після цієї розмови, як більше вони не домовилися, і Трамп, в нього такі як більше негативні емоції, чим позитивні. Негативні емоції, чим позитивні після цієї розмови. Ситуація для України ситуація залишиться незмінною. Воно все буде повільно, почти непомітно для нас розвиватися до того, що ну, до завершення війни буде йти. Тобто все залишиться так, як і було. Просто у нас були дуже, ну, великі очікування. Завищені очікування у нас є, ставилися на Трампа, на розмову його з Путіним, тому зараз от маємо те, що маємо. І насправді от завершення війни, воно не вирішується в такій одній розмові. Це на зовсім іншому рівні буде все вирішуватися. Тому зараз взагалі про щось ще таке казати більш так детально і конкретно тут немає цієї інформації. Приймаємо, просто приймаємо те, що є, ми це все подолаємо. Ми це все подолаємо і переживемо. І просто моя така порада, у нас інформаційний простір, він дуже переповнений, і всі хочуть хайпанутися на інформації і залякати людей. Тому що коли людина боїться, нею дуже легко керувати. Тому от сприймайте новини, які ви читаєте, сприймайте тільки на 50%. 50% їх взагалі на них не варто звертати уваги. Все, всім бажаю гарного дня, сподіваюсь, була для вас корисна. Все, пока-пока.